Добрий день. Полтавська область, 28 травня. Показую, які смородини в мене на даний момент, що починає дозрівати, що ще зелене зовсім, який потенціал, сорти. Ну от почнемо. Молодий кущик, Шаман зветься. От таке завантаження на кожній гільці від самого низу йде крупна ягода. Ну, ще зелена, ну вже розмір класний у неї. Так, це ж без назви. І тут у мене два польських сорти. Орес, оце ось. І Рубен. Рубен. Ну просто обліплено все. Ці сорти вважаються як технічні. Тобто їх можна збирати комбайном. Вони одночасно достигають, сухий відрив, самі компактні кущики, невеликі і не тріскається від дощів, розмір середній. Ну, і на присадибній ділянці, я думаю, що теж воно заслуговує на увагу. Так, далі. Зараз візьму блокнотик, бо я не все пам'ятаю. Так. Пум-пум. Русалка. Русалка у нас оце. Оце русалка. Теж крупна ягода, але різнокаліберна. І не разом достигає. Вже є, ягоди є вибірково можна зірвати, вона доволі рання. А є й зелені. Тобто розтягнуте таке плодоношення в неї. Так, ювілейна. Загадка. От звідси почну, бо важко зорієнтуватися. Загадка. Врожайність висока, ягода дрібна, ну тобто вже є краще сорта. А ось вже пішла, от видно, крупніша настільки. Ось оце загадка. А це партизанка Брянська. От. Ось вона.
Зелена, але з крупною ягодою. Доволі, доволі непогано. Партизанка Брянська. Далі. Зараз. Оце Селечинська. Це висота її десь метр 80 мене, ну <laughs> метр 70 десь. І дивіться, що це таке. Ось ягода. Ось звідси почнемо. Дивіться, яка. І до самого низу. О! Оце так Селечинська дає врожай. Ягода середнього розміру. Ну вона сама солодка з усіх сортів, які в мене є на плантації тут. Селечинська. Так, що тут ще цікавого? А пізній 99 2046. Ось оце він. Теж чудовий сорт. Де ж його гілочку взяти, ось така. Ну, він пізненький. Пізненький сорт. А, ладно, там ще десь є у мене. Так, Софіївська. Софіївська. Ну, це теж вже, як кажуть, своє віджило. Вже ягода не того розміру. Вже є краще. Так, перейдемо далі. Тут у мене воно і порічки. Ну, порічки хай потім будуть. Так. Кентавр. Кентавр. Оце ось вона. Ну що, непогана врожайність. Непогана врожайність у нього. Ягода теж не дуже крупна, ну зато врожайність тут гарна. І вже напівстигла, теж рання. Так, Тайда. Ага. Рання, крупна і теж різного калібру ягоди, і крупні, і середні. Ну, врожайність гарна. Такий розкидистий кущ. Його підв'язую, бо він би долі лежав. Непогано. Тайдо. Так, зараз глянемо.
Слідуюче у нас іде знову Селечинська тут. І знов Тайда. Ага, тут нічого ми не знайдемо. А оце ось 6-14-145. А вона вже достигла. Сама перша, це травень місяць і вже повністю достигла ягода. І розмір ягоди дуже крупний. От я зараз зірву ягідку, покажу. Ось так. Ось на руці. Так собі. І кислота є. Ну, суперова. Ну, вона може, воно є, що на сонці трішки підгорає. Є трошки і прив'яли. Ну, сонце після холодів почало пекти. Ну, якби притінив, то красивіша б картинка була. Так, і далі це знову русалка. Я вже казав, врожайність відмінна. Ну, різний калібр, рання. А ось хороший сорт. Це ювілейна копаня. О, пізній сорт. Ну, з таким навантаженням. Цей сорт дасть фору любому по врожайності. Кущі великі, крупні, завантаження. Оце один кущ з такими врожаями. Просто от гілку береш, маса відчувається. Так, хотів би ще дещо із новинок показати. У мене новинки. Ось оце. Тут етикеточка є. Black Magic. Ну, теж ягодище. Ну, я там стиглу вже вибирав, то ну, кисловата, да. Ну, подивимось, хай достигає дужче. Ну, ягоди такі. І ще одне тут. Ось оце.
Оріана. Оріана. Української селекції, новий сорт. І теж з такою крупною ягодою і з такою врожайністю. Дивіться, що тут робиться. Ужасно. Так, ну ще що. А, там у мене що ще є? Підійдемо. Це брав колись як безнасінневу, ну вона з насінням. Тому я БН підписую її або безнасінневу, або без назви, як кому. БН. Чим цікаво, як достигне, така ягода блискуча, тверда і блистить. Листя в неї таке темне, гарне. Врожайність. В общем, сорт відмінний, дуже крупна, блискуча ягода. Ну, кислоти достатньо, да. На переробку годиться. А так, якщо поїсти, то краще селечинська, там солодка. Ну, такі смородини. Ну, а порічки будуть потім. Тут їх теж багато всяких. Ладно, розберемося.